Вправа чотириста. Швидкість поширення звуку в повітрі триста тридцять метрів за секунду. Через який проміжок часу ми почуємо грім, якщо відстань до блискавки шість кілометрів шістсот метрів? Дійсно, світло від блискавки е, поширюється з такою великою швидкістю, що майже вважають, що миттєво. І якщо в повітрі звук поширюється швидкістю триста тридцять метрів за секунду, ми чуємо грім через деякий час. Як знайти цей час? Нам треба відстань поділити на швидкість. Але відстань у нас тут і в кілометрах, і в метрах. Давайте ми її спочатку переведемо в метри. Пригадуємо, що перше у нас шість кілометрів шістсот метрів. Це дорівнює. Ну, шість кілометрів – це шість, що множиться на тисячу, так, метрів. І плюс іще шістсот метрів. І це дорівнює. Ну, шість на тисячу – це шість тисяч метрів. Плюс шістсот метрів. Зрозуміло, що це буде шість тисяч шістсот метрів. Так, добре, перевели ми в метри. Думаю, можна було і одразу написати, все було б зрозуміло. Тепер друге, як нам знайти все-таки час? Нам треба відстань шість тисяч шістсот поділити на швидкість, а швидкість у нас триста тридцять. Е, як обчислити цей вираз? Значить, дивіться, ми можемо е, в стовпчик поділити, не стовпчик, а куточком поділити. Ну що ж, давайте тоді ділити. Отже, пишемо шість тисяч шістсот, шість тисяч шістсот поділити на триста тридцять. Так, ну дивимося, шістсот шістдесят поділити на триста тридцять це буде два. два на нуль це нуль, два на три це шість, два на три це шість, віднімаємо. Залишок буде нуль. Тут у нас є ще один нуль, і ми тут дописуємо нуль. Тобто вийде двадцять. Пишемо, що це дорівнює. Пишемо, що це дорівнює двадцять. Пишемо в дужках чого? Це буде в секундах. Секунд. Що це в нас? Це час, через який ми почуємо грім.
Так, добре, ми вже дізналися, що це двадцять секунд. Ну що ж, давайте тепер запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, через який час? Через двадцять секунд. Пишемо двадцять секунд. Ну що ж, ось таке завдання на визначення часу руху. На цьому вправу завершено.